Bing, bing, bam, dum, bam, bam, ba, bam, bam, ba, dum, bum, bum, ba, ba, bam, bam, bum.
What's going on? On?
Ding, ding. Crazy. Ding, ding. Bam, bam. Ding, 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 bim, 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 ding, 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 bom, bom, ding, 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 bim, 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 ding, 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 crazy.
Breakdown.
Ding, ding.
Break, break, breaking.
Bam, bam, dum, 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 crazy.
Досить, друзі, танцювати. Час вже казку розказати.
Яку?
І веселу, і відому, щоб батьки читали вдома. Стоп! Тільки ось яка ідея. Треба казку осучаснить. Стоп! Передумать.
Думай, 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 думай.
Стоп! Переставить. Стоп! І слова в ній помінять. Бачу, ви вже готові.
Угу.
Зал давно уже чекає. Тож, Варвара, тобі слово, треба казку починай.
В українському селі, як годиться діло, на городі в дідуся все завжди родило. Кріп, петрушка, пастернак і капуста кріпка. Цього ж року, як на диво, уродила. Що, що, що? Ріпка! Вау! Ого! Оце так!
Смакота! Ура! І бокаста, і кругляста, і з якого боку на ту ріпку не поглянеш, все вона ні в року.
Дід ту ріпку доглядав, мов малу дитину. Цілу весну, літо ціле, гнув наш дідо спину.
І діждавсь, коли стало листом засипати, стежку вузьку до городу пішов я копати.
А іще, щоб не забути, скажемо до того, збудував для ріпки дід хлівчика кривого. <laughs> Але поки що до того, зробіть, люди, ласку. Та послухайте, будь ласка, нашу гарну казку.
Наробився, ох-ох-ох, не дійду до хати, треба рібку вже з городу нині забирати. Одягну я вишиванку та підкручу вуса, хай подивиться на мене бравого дідуся.
Підійшов, потупцяв трохи, біля неї збоку. Уродила ріпка гарна, так собі ні в року.
Дід крутився кругом неї, пнувся, нахилявся, то за боки її мацав, то за гичку брався.
Утомився, з нього враз вилилось три поти, доки сонце не піднялось, тупцявся він доти. Зажурився, помарнів. Але це ж все казка.
Піду кликати бабусю, коли її ласка.
А я поралась у хаті, пироги місила, місила, чую, стогне щось в городі, якась вража сила. В рогачика я вхопила, крута в баби вдача, зараз вхопить неї добре, та нечисть ледача. Прислухалась. Тю, то ж дід стогне на порозі.
Поможи, бабуню рідна, ой, стара, рятуй скоріш, втомився я кріпко, поможи мені з городу та витягти рібку.
Що? Згадав нарешті бабу, не дістанеш гички. Де тобі з твоїм здоров'ям братись, молодички?
Взялись старі на городі ріпку витягати, та де там ж не під силу їм її забрати.
Ох, дідуню, виростив таку кріпку штучку. Піду, мабуть, я до хати та й покличу внучку. Онученько, дитинонько, Хватить серце спати. Допоможи дідуні й бабці ріпку витягати. М-м. Знаю, доню, що прийшла ти під ранок, та вставай же, моя люба, на столі сніданок.
Онученько!
Ай-яй-яй, і чого так голосити? Зараз потягнуся. Зараз піде на город і з вами, Гануся.
Взявся міцно дід за гичку, а баба за діда, внучка бабу за спідницю, тягла, що аж зблідла, і пнулися, і стогнали. Що ж тут поробляти? Та вирішив раптом дід собаку позвати.
Пішов хутко він до будки шукать ту скотину, а той вухом не веде, лише видно спину.
Уставай скоріш, собако, хватить тут спати, по закону тобі треба хату вартувати.
Ти ж хропеш, мов хлоп на лаві, ряденцем накрився. Може, знову десь всю ніч селом волочився. Піднімайся на город, будеш помагати. Нам сьогодні з городу ріпку витягати.
Коли винесло з просоння із будки собаку, почав репа він читати з того переляку.
І шумить, і гуде, на город пес йде. Гав, гав!
Гав, гав!
Хто мене тут кличе, хто до грядки проведе? Гав, гав!
Гав, гав! Толку з нього ніякого немає. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди, любий котик, сили у нас мало. Поможи скоріш, муркотик, бо влипли ми кріпко. Ніяк всі оце гуртом не витягнем ту ріпку. Котик блиснув очима, хвостик розпушив і гостренькі свої кіхті в собаку встромив.
Мяу! Десь в господі була миша, хай прийде нам і поможе, та клятая миша. Мяу!
Клятая миша! Я хоч сіра та шустренька, пі-пі, голова моя не дурненька. Буду всім вам помагати, коли візьмете до хати.
Візьмемо.
Мене на піч.
Візьмемо.
Взимку на піч.
Візьмемо! Хоч я невелика сила, та нема без мене діла. Тільки стану я до вас, ріпку витягнемо враз.
Ти ж бо, Мишко, не хвалися, до роботи вже берися, станемо разом.
Раз, два, три! Витягли!
А що далі тут було? Ніхто і не вгадає, навіть той, хто до кінця казку прочитає.
Потрудились всі на славу, що тут і казати. Поселили тую ріпку в хлівці біля хати. Там живе вона така, гарна, невеличка, і тугенька, і солодка ріпка молодичка.
І було б все дуже добре в розвалюсці хатці, якби ріпка не рішила просушити капці. Як це просушити капці? Розпалила піч хутенько, дровець намостила, ну а потім задрімала і не догляділа.
Ех, бабу!
Пожежа в діда в хаті! Ой, бабо, що за дим, що за дим? Ой, мамо, що за дим? Що за дим? Ой, бабо, що за дим, що за дим?
Зайнялись спочатку дрова, а потім солома, що лежала біля печі, суха мов полова.
Далі вже горіли гарно, капці ті прокляті, ну а далі вже кричали люди.
Бабу хаті!
Зібралися всі, хто може, той хлівець гасити. І дорослі, і старі, навіть малі діти. І вода залила зразу полум'я гаряче. Тільки ріпки щось ніхто більше не побачив. Залишилась лише з неї у горщику каша.
Їла баба і їв дід, вся сімейка наша, і село усе тоді взялись пригощати. Їли добру кашу з ріпки, тепер у кожній хаті, і щороку у селі, у кожному городі.
Ростуть ріпки, мов гриби, у кожній господі. Люблять, люблять їх і їх шанують. Навіть хатні киці люблять ріпку дітлахи, гарні молодиці. І в селі тепер із хлопців люди так кипкують, доки ріпки не з'їдять, то не парубкують. <laughs> Золота ріпка в хаті. Будьте всі щасливі і багаті, кланямося низько ми усім. Їжте, веселіться від душі!
Синє небо, ясне сонце і земля на всіх одна, і промінчик у віконце в кожну хату загляда. Підростаємо щасливі, милі, злагодні, добрі, живемо на Україні, гарні доньки і сини. Хай радіють усі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти.